Змінили котел, почались проблеми з міськгазом. З такою ситуацією стикається чимало нікопольців. Її навіть винесли на засідання тимчасової комісії з регулювання питань, пов'язаних з наданням населенню послуг газопостачання. Мешканка вулиці Металіст Надія Петрівна всього-навсього замінила старий котел на новий, і почались проблеми.
Я извиняюсь, но я сама себя называю дурой. Потому что я сама пришла к вам. Вы ко мне не приходили, меня не опечатывали, ничего.
Хотела сделать все по закону.
Я прочитала в газетах и думаю, ну я ж такая правильная.
Надо все узаконить.
Пош, да, пошла, у меня все должно быть как положено. Пошла к вам. Не успела я зайти. Да, сразу. Конечно, незаконно. Ну, понятно, незаконно, значит незаконно. Давайте будем узаканивать. Узаканиваем мы, узаканиваем и никак не узаконим.
Жінці довелось кілька місяців ходити до міськгазу. Спочатку там були незадоволені водонагрівачем. Надія Петрівна погодилась його зняти та встановити електричний. Далі з'явились проблеми з лічильником. Він нібито не відповідає необхідній потужності. Усі питання присутні адресували головному інженерові управління з експлуатації газового господарства. Діалог вийшов насичений, але не фактами, а емоціями.
Реально просто издеваются над людьми. Человека стоял счетчик. Они его сняли, проверили, и все нормально. И теперь не подключаете. Вы мне объясните, как это вообще может быть? То есть вы принципиально этому человеку не хотите подключить газ?
Як виявилось, проблема вирішується просто. Жінці слід було лише написати заяву з відмовою змінювати лічильник. Надія Петрівна так і зробила, і, до речі, за кілька днів її проблему вирішили. Чому ж їй одразу не порадили так зробити в міськгазі, залишається незрозумілим. Комісія з питань міськгазу, звісно, буде й надалі розбирати приватні випадки та проблеми, проте її члени впевнені, саме управління газового господарства має організувати роботу зі споживачами таким чином, щоб ці проблеми ставали скоріше виключенням, аніж правилом.
А вашему руководителю.